Така личинка, яка проїдає кокон. Ось тут от вона, ця личинка, з'їла як мінімум раз, два, три кокони. І вже збирається окуклюватись. Це личинка жука-пестряка. Ось отакий от жучок, сам пестряк. Він такий чорно чи синьо-червоний. Дуже гарний жук. Влітку він літає на квіточках, а потім оце паразитує у трубочках на бджілках осміях. Ну і, мабуть, не тільки на бджілках осміях, і ще на комусь. От, ще його називають бджоложук. Мені він насправді дуже подобається, і, звісно, іноді шкода, що такі красиві комашки попадають <laughs> під таку утилізацію. От. Ну, я їх спеціально не викидаю, але даю їм шанс, десь у коробочку кладу, якщо вони окуклюються, ну, то і чудово. От. Цей жук не зміг вийти самостійно із трубочки, тому що він окуклився, до речі, він окуклюється у таку якусь труху. От, і потім з неї вже як вилупляється такий жук. Він не зміг, бо тут були кокони дорослих осмій, і я так підозрюю, що він, ну, завмер і вже не живий. Ось такий жучок, да, він дійсно не живий, от, завмер. Красиві личинки, але, звісно, для осмій це, ну, звісно, це не нашестя, вони не так багато поїдають личинок осмій. Тому я би його не називав таким прям сильним паразитом. Трішки, да, трішки їх регулює там чисельність. Тому, якщо побачите таке чудо, залишайте, хай живе. Вони запилюють квіточки, до речі, теж. Часто бачив їх на зонтичних, на квітах. Дуже яркий такий представник природи.